Скажіть, чи полюбляєте ви досягнення в іграх? Чи намагаєтесь ви їх отримати, якщо вони є у грі? Чи ви на них забиваєте і просто граєте? Отримав ачівку? Добре, не отримав, та й начхати. А що стосується досягнень в Майнкрафті? Чи отримуєте ви їх, враховуючи, що вони закріплені не до гри, а до кожного світу окремо? Чи спонукають вони вас до так званого ендгейму? Адже по суті, після вбивства дракона починається саме ендгейм, а вбити його можна, не отримавши навіть і половини ачівментів. Більше того, при певних умовах деякі ачівменти взагалі можна скіпнути, якщо натрапити на поселення на самому початку гри, чи, наприклад, якщо увімкнути генерацію бонусної скриньки. Я вже записував відео про речі та блоки, якими я з тих чи інших причин не користуюся у Майнкрафті. І тут я замислився, що я ніколи не отримував абсолютно усі досягнення в майні. Навіть ті, які в грі існують вже дуже-дуже давно. Наприклад, ачівмент «Час пригод», який існує в грі аж з версії 1.7, я ніколи не отримував, тому що я не намагався знайти абсолютно усі біоми. Це можна сказати і про більшість ачівментів, які вимагають якихось конкретних дій, які не є притаманними для звичайної гри, по типу отримати взагалі усі ефекти одночасно, як позитивні, так і негативні. Тим паче, ачівменти з більш нових версій гри, на яких я, якщо і грав, то не надто багато, щоб взагалі встигнути їх отримати. Тож виходить, що якщо вважати за проходження майну не тільки вбивство дракона, а й отримання усіх ачівментів, то я точно ніколи не проходив майн повністю, хоча награв в ньому якусь незліченну кількість годин. Пишіть, чи отримували ви усі досягнення в Майнкрафті в коментарях, до зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!